Що ми бачимо перед собою? Правильно, заправну колонку для дизельного палива на дванадцять вольт. Фільтр тонкої чистки на вході ставиться додатково. Сам елемент розрахований на п'ятнадцять кубів дизельного палива. Насос дванадцять вольт, п'ятдесят літрів на хвилину. Лічильник у нас механічний, тут показник загальний за весь час роботи. Зверху у нас моментальний. Заправили, збили, все досить просто. Маємо на всмоктування два метра шланга, під'єднується тут до фільтра, тут вкидається в єврокубу ваш фільтр грубої очистки. І на вихід чотири метри роздавальний шланг, пістолет автоматичний з відсікачем. До повного заправили, відключили. Звертайтесь в компанію ЕНЕРАГРО, є комплект на дванадцять, є з насосами на двісті двадцять. Лічильник може бути або механічний, або електронний, фільтр будь-який, може бути в колбі, може бути без колби, дешевий, дорогий, під будь-яку ціну, будь-який бюджет. Телефонуйте, зробимо вам комплект.